Який важкий день для руських. Вночі вибухало у Москві. Зранку горіло у Новоросійську, у Новгороді навпроти Ф С Б вивісили величезний український прапор. У Криму працює П П О. І от тепер на Москву знову летить рій безпілотників. Це відео зняли у Серпухові за сто кілометрів від російської столиці. А у Москва-Сіті тим часом почалась евакуація. Як передають російські телеграм-канали, невідомі повідомили адміністрації московського бізнес-центру про черговий удар безпілотника. Тож з вежі А вирішили завчасно вивести дві тисячі людей. Тим часом пропагандистський рупор Кремля РІА Новости пише: «Информация о пролете беспилотника в подмосковном Серпухове не подтверждается. Сообщений от местных жителей не было». Тобто цього відео, яке ви зараз бачите і яке опублікували російські ж канали, насправді не існує. Воно вам ввижається. З Москва-Сіті теж нікого не евакуюють, це все монтаж зняли на одеській кіностудії. А взагалі, з такою регулярністю обстрілів пану Собяніну варто нарешті зайнятися запуском систем оповіщення про повітряну тривогу. А то виходить, що у Москві щось вибухає щодня, а москвичі і досі не вірять, що усе це по-справжньому.